Хрещення Господнє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Того часу народ чекав, і всі роздумали у своїх серцях про Йоана, чи він часом не Христос. Йоан відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і пролунав голос із неба: «Ти син мій улюблений, тебе я уподобав». Слово Господнє. Поглибити поєднання з Богом в хрещенні. Молімося за глибоке прагнення по поєднанні з Богом і за його укріплення. Стану посеред натовпу і спостерігатиму за хвилюванням людей, які чекають на зустріч з Месією. У їхніх серцях виникатимуть різноманітні думки.
Яким є мій образ Бога? Я спробую намалювати картину Бога в моїй уяві. Який він? Близький, присутній, лагідний, суворий? Це обличчя доброго батька чи, скоріш, страшного судді? Я споглядатиму Ісуса, який скромний і незнаний, стоїть посеред натовпу і слухає Івана. Він стоїть у черзі для хрещення водою і молиться. У святому хрещенні Ісус став моїм братом. Бог Отець через Святого Духа поєднав мене з Ним і з усім Його життям. Які мої особисті стосунки з Ісусом? Який титул Ісуса найбільш близький моєму серцю? Брат, друг, Господь? Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав. Ці слова Отець звертає до Ісуса, мого брата, але також і до мене. Що я відчуваю, коли Отець звертається до мене з цими словами? Чи справді я відчуваю себе улюбленою дитиною Отця? Що блокує або послаблює в мені це почуття? Я спробую щиро поговорити з Отцем. Підійду до Ісуса з почуттям глибокої вдячності. Я прославлятиму Його за дар святого хрещення, за моїх батьків і хресних батьків. Проситиму в Нього глибокого переконання і радості з того, що я є Його улюбленою дитиною, в якій Він має своє вподобання. В атмосфері роздумів я сповідую символ віри. На мить зупиняюся на істині віри, яка мене найбільше торкає. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.
У школі Богородиці Марія вчить нас пишатися тим, що ми охрещені. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю зрозуміти своє християнське покликання. Дітоньки, я вела й веду вас через цей час благодаті, щоб ви стали свідомими свого християнського покликання. Святі мученики, помираючи, свідчили: «Я християнин і люблю Бога понад усе». Дітоньки, і сьогодні вас закликаю: радійте та будьте радісними християнами, відповідальними і свідомими того, що Бог покликав вас в особливий спосіб бути радісно простягнутими руками до тих, хто не вірує, і що прикладом вашого життя вони отримали віру і любов до Бога. Тому моліться, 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 щоб ваше серце відкрилося і було чутливим до Божого Слова. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за те, що можемо називати себе християнами. Дякуємо за дар хрещення, за дар віри, який передали нам наші батьки та хресні батьки. Маріє, допоможи нам гідно жити наше християнське покликання. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, Залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.